Я обожнюю відеоігри про автоперегони. Те, що вони дозволяють нам сісти за кермо найрізноманітніших автомобілів від Ferrari до Lamborghini, просто неймовірно. А можливість вдосконалювати і модифікувати свої машини додає ще більше азарту. Такі ігри пропонують широкий спектр модифікацій, включаючи вибір обвісів, колісних дисків, спойлерів і навіть кольору неонових підсвіток. Крім візуальних змін, доступний також технічний тюнінг, налаштування двигуна, трансмісії, підвіски й інших компонентів, які впливають на динаміку автомобіля. Це дозволяє кожному гравцеві створити машину, яка відображає його стиль і підходить до різних типів гонок. Моя любов до гонок почалася ще в дитинстві, коли я вперше зіграв у Need for Speed Underground перший. На початку 2000-х Electronic Arts вирішили перевинайти серію Need for Speed, щоб привабити нову аудиторію. До виходу першого Unbound Need for Speed був про перегони на люксових автомобілях на кшталт Ferrari, Porsche та Lamborghini. Але у 2003 році розробники спробували передати атмосферу стрітрейсингу. У грі з'явилися звичайні машини на кшталт Honda Civic, Toyota Celica, Mazda MX-5. Це сильно обурило частину старих фанатів, адже вони звикли до розкоші попередніх частин. Тепер ти не багатий бізнесмен, а звичайний хлопець на звичайній машині. Перший Underground спочатку критикували, адже він відійшов від класичного формату Need for Speed з розкішними автомобілями. Проте актуальна тематика стрітрейсингу у поєднанні з вибуховим успіхом фільмів «Форсаж» створили ідеальний ґрунт для популярності гри. Наприклад, яскраві гонки в міських умовах і динамічний саундтрек резонували з глядачами «Форсажу», що захоплювалися культурою нелегальних перегонів. Це допомогло грі знайти свою нішу та здобути велику аудиторію. Історія циклічна. Need for Speed Unbound, що вийшла в грудні 22-го року, мала схожий шлях. А у мікрофону TIM ви дивитеся відео "Ви недооцінили Need for Speed Unbound". І ось чому. До речі, я не тільки роблю відеоролики про ігри, також я проводжу прямі трансляції на цьому каналі, де граю в ті самі ігри. Yes! Моя реакція це добра штука. Моя реакція — це бомба. Це піздець.
Меч! Меч! То! То сюди! Час! Блять, я на цього боса стільки потратив часу, блять. Стільки часу потратив. Уф. Давай! Покажись, гнида. Покажись мені! Face me, you coward! О, блядь! Готов первый! Готов. Ну ладно. У мене просто флешбеки зараз включаються, коли я вперше це проходив і скільки я кричав. Якось це. Якщо маєте бажання приєднатися, то ось посилання на мій Discord сервер, де я публікую новини, коли я починаю стрім та в що саме я буду грати. Пам'ятаю осінь 22-го року, коли гру тільки анонсували, і її одразу захейтили. Що це за анімешні персонажі, що це за дитяча стилістика. Багато хто писав: все, Need for Speed скотився. Йду грати в Underground 2 та Most Wanted. Я теж був скептично налаштований. Селшейдінг і графіті арт спочатку здавалися мені дивними. На той час я не знав таких слів, і в моїй голові то було аніме. Але з часом я зрозумів, що стиль Unbound – це перевага. Селшейдінг дозволяє грі довше виглядати сучасно. Проте в Unbound він застосований лише до персонажів, а інші елементи втрачають актуальність набагато швидше. Перший раз я пограв у гру через рік після її релізу, коли її додавали до EA Play. Але мені не сподобалося керування, і я дропнув гру після 5 годин. Тільки через півроку, коли була велика знижка, я вирішив дати їй ще один шанс. І цього разу вона мене захопила. Я звик до керування та пройшов гру за 3-4 дні і отримав задоволення. Але вдруге моя думка про неї змінилася. Так що я вирішив зробити ось цей відеоогляд.
Ви граєте за ноунейма, який разом із подругою Жасмін збирає свою першу машину. Невдовзі ваша подруга пропонує брати участь у перегонах і заробляти гроші. Все йде добре, поки вона не зраджує головного героя, викрадає їхню машину і залишає в складній ситуації. Через 2 роки герой працює таксистом у своєму СТО, але доля знову зводить його зі стрітрейсингом. Алек, на якого працює Жасмін, організовує великий турнір з призовим фондом у $1 мільйон. Герой вирішує повернути свою машину і виграти турнір. Сюжет добре починається, але згодом втрачає темп. Наприклад, після напруженого початку, де головний герой втрачає свою машину через зраду подруги, історія переходить до повторюваних місій зі збору грошей на участь у турнірі. Це знижує загальну динаміку. Також у середній частині гри з'являються другорядні персонажі, які хоч і додають глибини, але не мають значного впливу на розвиток основного конфлікту. Як результат, кульмінація гри виглядає менш емоційною, ніж могла б бути, якщо б сюжет залишався більш сфокусованим на центральній темі зради і відплати. Він затягнутий, а головний антагоніст невиразний. Як наслідок, фінал гри не викликає сильних емоцій, як це було, наприклад, з Most Wanted. Взагалі, головний протагоніст зникає прямо перед фіналом, бо Жасмін починає знову ладнати з головним героєм, і замість запеклого поєдинку за нашу стару машину ми отримали просто дружні перегони. Геймплей – це те, що справді виділяє Unbound. Машини відчуваються по-різному, і кожна потребує індивідуального підходу. Тюнінг на висоті, поліцейські переслідування додають азарту, а система казино з ризиком втратити зароблене робить гру більш динамічною. Втім, гра надто казуальна. Навіть якщо ви втратите всі гроші, завжди знайдеться спосіб заробити достатньо для кваліфікацій. Це спрощує загальний виклик, але залишає більше простору для експериментів з машинами та маршрутом. Геймплей Unbound має багато сильних сторін, але є й недоліки. З одного боку, відчуття від водіння автомобілів приємне, і кожна машина має свої унікальні характеристики. Наприклад, легкові спорткари на кшталт Mazda MX-5 ідеально підходять для звивистих маршрутів, тоді як потужні маслкари, як Dodge Charger, чудово почуваються на прямих ділянках. Водночас механіка тюнінгу дозволяє гравцеві гнучко налаштовувати автомобілі під свій стиль гри. Але зробити з маслкара дрифт-машину у вас не вдасться.
Серед мінусів деяка шаблонність завдань. Хоча перегони та переслідування тримають у напрузі, додаткові активності, як от доставки чи тестові заїзди, швидко стають одноманітними. До того ж, казуальність гри помітна в балансі фінансової системи. Навіть за серйозних втрат гравець завжди має можливість швидко повернутися у гру. Це може відштовхнути тих, хто шукає більших викликів. Геймплей Need for Speed Unbound – це гармонійне поєднання нових ідей та традицій серії, але йому бракує більшої складності та різноманітності завдань. Unbound має гарний візуальний дизайн, який не лише вражає естетично, а й сприяє глибшому зануренню в атмосферу гри. Поєднання яскравого селшейдінгу, графіті-арту та реалістичних автомобілів створює контраст, який підкреслює динамічність і стильність стрітрейсингу. Селшейдінг додає грі своєрідного шарму, дозволяючи їй залишатися актуальною навіть з часом, тоді як деталізація автомобілів і міських локацій забезпечує високу якість графіки. Наприклад, нічні вуличні перегони виглядають особливо ефектно завдяки неоновим вогням і відблискам, що створюють враження реального мегаполісу. Цей візуальний підхід робить кожну гонку не просто змаганням, а цілим видовищем. Її плюси включають стильну графіку, різноманітний тюнінг і захопливі переслідування поліцією. Мінуси – повторювані траси, затягнутий сюжет і деяка казуальність, яка може відлякати хардкорних гравців. Але це ідеальний вибір для тих, хто просто хоче насолодитися швидкістю і атмосферою стрітрейсингу. Це не революція, але й не провал. Гра дає можливість провести час із задоволенням. Її недооцінили через стилістику та нові підходи, але якщо ви дасте їй шанс, вона може вас приємно здивувати. А як вважаєте ви? Чи недооцінили ви Need for Speed Unbound, чи все ще вважаєте Most Wanted найкращою частиною серії? Або найкраща у вас дилогія Underground? Поділіться в коментарях.